Щороку тут гинуть тисячі туристів, шукачі пригод, шукачі кайфу і нового досвіду. Нічне життя, яке манить та спокушає, але й може знищити. Хтось приїжджає сюди, щоб знайти духовний спокій у храмі, інші, щоб загубитися серед нічних вогнів Гоа чи Мумбаї. Але мало хто розуміє, ця країна немов дзеркало, що відображає не тільки світло, а й тінь. Те, що вдень здається благословенням, уночі може обернутися пасткою. Тут межа між просвітленням і спокусою тонша за дим ладану, а бажання спробувати все часто закінчується розчаруванням або навіть смертю. Привіт, друзі! Якщо ви ще не з нами, саме час підписатися на канал. Ваша підтримка справді безцінна, а ми рушаємо далі. Індію звикли уявляти як країну святих, йоги, ароматів спецій і мудрості. Але коли сонце заходить, ці самі вулиці, де вдень медитують паломники, перетворюються на хаос неону, музики, п'яних запахів і спокуси. У цей момент країна показує своє друге обличчя – нічне, небезпечне, майже гіпнотичне. За офіційними даними, лише у Гоа щороку фіксують десятки смертей іноземців. Причини різні – передозування, алкоголь, насильство, випадкові падіння, загадкові зникнення. І це лише вершина айсберга. Туристи приїжджають сюди з думкою, що Індія – це простір для внутрішнього пробудження, але часто пробудження приходить занадто боляче. Невіглавство, наївність і жага пригод стають ідеальним ґрунтом для тих, хто шукає легку здобич. За кожним яскравим флаєром з обіцянкою райської вечірки може стояти шахрайська схема, за кожним усміхненим продавцем – пастка для довірливих. Індія живе на контрастах. Вранці молитви в храмах, пахощі, священні корови на вулицях. Уночі алкоголь, музика, дівчата, що шукають клієнтів, і чоловіки, які шукають забуття. У місті Варанасі, де щодня палять тіла на берегу Гангу, за кілька кварталів можна знайти клуби, де до ранку танцюють ті, хто не вірить ні в Бога, ні в смерть. Це парадокс, у якому живе вся країна. Нічна індустрія Індії – це величезний світ за лаштунками, який живе своїми правилами. Те, що турист бачить зовні, лише блиск, музика і танці. Але за цим фасадом криється ціла екосистема – клуби, бари, організатори, дівчата, що розливають шампанське, і ті, хто заробляє на чужих слабкостях. У Мумбаї, Гоа чи Делі скрізь ніч має свою ціну. Іноді вона вимірюється лише в доларах, іноді у людських долях. У бюджетних районах Гоа ніч починається просто. Дешеві бари з пластиковими столами, гучна музика, туристи з рюкзаками, які шукають атмосферу свободи. Тут можна зустріти людей з усього світу – айтішників, духовних шукачів, блогерів, випадкових мандрівників. Вони п'ють ром, співають мантри під гітару і вірять, що живуть справжнім життям. А поруч за кілька кварталів елітні клуби Мумбаї приймають зовсім інших гостей, тих, для кого одна ніч може коштувати як місячна зарплата середнього індійця. У цих клубах усе на продаж – алкоголь, статус, увага.
Є спеціальні працівники Champagne Girls, котрі мають змусити гостя купити дорогу пляшку і залишитися довше. Є хостес, танцівниці, промоутери, які отримують відсоток від кожного щасливого клієнта. І якщо ти іноземка, біла, приваблива, тебе одразу помітять. Для власників закладів це не просто працівниця чи реклама. Біла дівчина за барною стійкою – символ престижу, доказ, що їхній клуб на рівні. Але офіційно все це майже нелегально. Закон не дозволяє іноземцям працювати без спеціальної візи. Тому більшість дівчат із країн С Н Д, Східної Європи або навіть Латинської Америки працюють по туристі, сподіваючись, що їх не зловлять. Поліція часом проводить рейди, але частіше закриває очі, отримуючи свій відсоток. Тут панує негласне правило: якщо платиш, тебе не чіпають. Та в цій грі легко загратися. Спочатку це здається пригодою, безтурботні ночі, нові знайомства, швидкі гроші. Але далі починаються пропозиції підзаробити інакше. Дехто йде в рекламу, дехто в ескорт, дехто просто зникає. Є історії, коли дівчата погоджувалися на фотосесії чи закриті вечірки, і потім опинялися без документів, у боргах, без права вибору. Індійська нічна індустрія спокушає свободою, але насправді вона пастка, бо коли система починає працювати проти тебе, шляху назад майже немає. Гоа – це ніби зовсім інша планета. Для багатьох він символ свободи, рай для хіпі та електронної музики. Але за цим вільним духом ховається темна сторона, де свобода часто перетворюється на залежність, а пошук просвітлення на втечу від реальності. Саме тут народилася легендарна транс-культура, що з кінця вісімдесятих приваблює туристів зі всього світу. Транспаті на пляжах Арамболя чи Анжуни виглядають наче магічний ритуал, сотні тіл, які рухаються під пульсуючу музику, вогні, аромати, море. Люди танцюють до світанку, говорять про енергію, карму, єднання зі всесвітом. Але за цією яскравою картинкою є й темна сторона. Частина цих вечірок пов'язана з незаконним обігом психоактивних речовин. Місцеві спільноти намагаються замовчувати масштаби проблеми, проте щороку трапляються трагедії, пов'язані з передозуваннями та небезпечною поведінкою. Офіційна статистика виглядає стримано, але очевидці кажуть, що втрати більші, ніж здається. Місцева влада зазвичай заплющує очі, адже Гоа живе від туризму, а транскультура – це гроші. Пляжі, де вдень сім'ї гуляють з дітьми, уночі стають сценою для марафонів, що тривають по сорок вісім годин. Деякі вечірки нелегальні, організовані в джунглях із генераторами, без охорони, без швидкої. Якщо щось трапиться, ти сам на собі із хаосом. Серед місцевих і навіть поліції побутує цинічна фраза «Іноземець помер, сезон відкрито», бо смерть туриста – це шум у новинах, але не привід щось змінювати. Усе продовжується, немов нічого не сталося.
Та справжній жах навіть не в наркотиках, а в байдужості. Ти можеш зникнути в Гоа, і ніхто не шукатиме тебе серйозно. Поліція може переплутати документи, тіло можуть поховати без ідентифікації. Були випадки, коли рідні знаходили своїх близьких лише через півроку. Випадково, у морзі маленького села. Гоа – це місце, де світло і тінь танцюють поруч. Тут можна знайти свободу, але ціна за неї часто життя. І навіть ті, хто вижив, повертаються додому іншими, з очима, які вже бачили занадто багато. Та якщо нічна Індія – це театр, то казино Гоа – його сцена розкоші і обману. Лише тут, на водах річки Мандові, стоять справжні плавучі палаци, величезні кораблі, де гроші течуть, як ріки, а удача завжди поруч і завжди вислизає. Законодавство Індії забороняє наземні казино, але знайшлася лазівка – на воді можна. І тому найгучніші вечори проходять саме тут, у блиску ламп і дзвінкій музиці автоматів. Казино в Гоа працюють майже цілодобово, на вході сувора охорона, металодетектори, камери. Але якщо ти іноземець, двері відкриваються з усмішкою. Білих гостей тут люблять, вони створюють атмосферу престижу, витрачають щедро і часто не розуміють правил. Перші коктейлі безкоштовно, а далі все розгортається, як за сценарієм. Люди приходять просто спробувати і залишаються до ранку, програвши все, що мали. На перший погляд, усе законно, але за фасадом розкоші – сірий бізнес. Часто казино використовують як схему для відмивання грошей, ставок на нелегальних платформах або навіть торгівлі валютами. Тут діє ціла підпільна мережа посередників, які пропонують гроші під відсоток або візову підтримку. Туристам, які програлися, нерідко пропонують відпрацювати борг, допомогти з рекламою, знайомствами або навіть участю в сумнівних заходах. Поліція знає про це, але діє лише тоді, коли справа стає публічною. У пресі регулярно з'являються історії про рейди, вилучені гроші арештованих менеджерів, незаконні турніри. Та вже за кілька тижнів ті ж казино знову відкривають двері. В Індії кажуть, усе можна вирішити, якщо знаєш, кому заплатити. Є ще одна темна сторона – онлайн-бетінг. Сотні сайтів, які офіційно заблоковані, працюють через V P N, заманюючи користувачів бонусами. Туристи часто не розуміють, що це порушення візового режиму. Якщо поліція зловить, тебе можуть депортувати або залишити під слідством. І найнеприємніше, віза під слідством блокує виїзд із країни на місяці. Ти фактично стаєш заручником системи. Але навіть ті ризики не зупиняють охочих до пригод, бо азарт в Індії не лише гра, а стиль життя. Тут можна побачити, як водій тук-тука ставить свою денну виручку на рулетку поруч із бізнесменом із Делі. Усі рівні перед удачею, і всі програють однаково. Та не тільки нелегальне казино нас може здивувати. За яскравими вивісками денс-шоу чи модель-паті в Індії часто ховається зовсім інше. Під виглядом модельних агентств або розважальних шоу діють схеми, пов'язані з експлуатацією жінок. Іноземних дівчат запрошують нібито для участі у фотосесіях чи виступах у клубах, пропонуючи вигідні умови. Але після прибуття реальність виявляється зовсім іншою. Контракти фіктивні, документи можуть вилучити, а можливості повернутися додому обмежені. У великих містах Мумбаї, Делі, Пуні, Гоа працюють неофіційні посередники, які шукають моделей з інших країн.
За свідченнями правозахисників, жінок часто вводять в оману, використовуючи обіцянки високих заробітків та легальної роботи. Деякі потрапляють у повну залежність, їх шантажують, обмежують у пересуванні або змушують працювати без відпочинку. У кількох резонансних випадках жертв визволяли лише завдяки втручанню посольств та громадських організацій. Правозахисники наголошують, навіть ті, хто погоджується на роботу свідомо, не завжди розуміють масштаби ризику. Межі між танцювальними шоу, ескортом та нелегальною діяльністю часто розмиті, і потрапивши в цю систему, вибратися складно. Ситуація місцевих жінок теж непроста. У деяких районах експлуатація стала спадковою проблемою. Бідність і відсутність вибору штовхають родини повторювати одні й ті самі сценарії. Формально проституція в Індії не заборонена, але більшість дотичних процесів – посередництво, рекрутинг, реклама – є кримінальними. Це створює ґрунт для корупції та зловживань. Водночас в країні з'являються ініціативи допомоги. Колишні жертви створюють центри підтримки, шукають легальні шляхи працевлаштування, розповідають іншим про ризики. Їхні історії про силу, витримку і прагнення до свободи. Бо в Індії, як і скрізь, шанс може стати пасткою, і лише знання та обережність здатні врятувати від помилок, які коштують надто дорого. А як це в Індії бути білим? В Індії бути білим – це привілей і прокляття водночас. Колоніальне минуле залишило глибокий слід. Навіть сьогодні світла шкіра асоціюється з вищим статусом, успіхом, багатством. Тому іноземців тут часто сприймають знову як ходячі гаманці або як спосіб підвищити власний престиж. Для місцевих підприємців білий клієнт – це не просто покупець, це реклама. Дивись, у нас сидять європейці, це майже як знак якості. У клубах і барах це відчувається буквально. Білих заманюють безкоштовними купонами, знижками, а також запрошеннями на віп-вечірки. Хтось сприймає це як приємну увагу, але досвідчені мандрівники знають, там, де тобі все дають дарма, ти сам стаєш товаром. Іноді у прямому сенсі. Іноземців знімають на відео, використовують у рекламі, ставлять поруч із політиками, щоб створити ілюзію міжнародності. Проте не все зводиться до маніпуляцій. Є чимало іноземців, які будують тут чесний бізнес, відкривають кав'ярні, школи йоги, арт-простори. Дехто викладає англійську, займається косметологією, організовує події. Часто без офіційних дозволів по туристичній візі. І поки вони потрібні системі, її представники мовчать. Але варто перейти межу, і все можливе в Індії змінюється на все заборонено. Ставлення до білих у побуті теж контрастне. Одні щиро цікавляться, хочуть сфотографуватися, подарувати чай чи манго. Інші сприймають тебе як можливість заробити або як спокусу. І хоча більшість індійців привітні, випадки домагань, обману чи дрібних крадіжок трапляються регулярно, особливо щодо дівчат, які подорожують самі. Тут важливо пам'ятати, навіть якщо тобі усміхаються, це не завжди доброзичливість. Іноді це просто розрахунок. Індія випробує кожного, хто сюди приїжджає. Можливо, саме тому її люблять і бояться одночасно. Бо це земля, де медитація сусідить із мафією, де в одному кварталі продають молитви, а в іншому – тіло. Тут ти можеш втратити гроші, спокій або навіть життя, але знайти щось, чого не було в тобі раніше, справжню уважність до того, хто ти є.
Друзі, дякую, що дивились це відео. Підписуйтесь на канал, тисніть подобайки та залишайте свої коментарі. Дякую за вашу активність і підтримку. Бережіть себе і слава Україні!